На AutoPOINT ще один електромобіль, це Volkswagen e-Golf 2017 року випуску. І він є весь у рідній фарбі. Чому? Тому що він привезений не з Америки, а з Європи, саме з Голландії. Темно-сірий колір, мокрий асфальт, на топовій фарі, на типових для електромобілів таких легкосплавних дисках і практично нова зимова гума. Тобто до зимового сезону машинка підготовлена. Скільки ж він реально їде? Влітку він реально їде 220 км, взимку просадка йде до 170 км, але так як тут 36 кВт батарея, то в принципі вже можна їздити і доволі гарні показники, як по мені. Безключовий доступ на передніх дверках, уютний, комфортний, красивий і акуратний текстильний салон, ручні регулювання, автомобіль на автоматі, редуктори, в ньому, до речі, замінена олива, електроручник, автохолд, запуск кнопочки, двозонний клімат-контроль, топова мультимедіа ще й в пленочці, бачите, така типа подсатинова плівочка. Абсолютно вся в рідній фарбі. Є вся сервісна історія автомобіля, повний електропакет склопідіймачів, шикарний стан кожної деталі по салону, електрорегулювання, складання, підігрів дзеркал є. Також в автомобілі є підігрів лобового скла повністю, тени йдуть по всьому периметру, скажімо, лобового скла. Ну і також подивимося, що у нас є LED-щиток повністю, так, показує нам все в цифровому варіанті, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. Далі що у нас? Адаптивний круїз-контроль, сенсорний дисплейчик, сенсорні кнопочки, Apple CarPlay, Android Auto. Це все в автомобільчику є. Так, по допоміжникам у нас також чимало цікавого. Наприклад, це у нас Front Assist, контроль дистанції попереду, розпізнавання втому, превентивна система безпеки, екопоради. І також автомобіль екстрено гальмує, якщо ми паркуємося і десь там не виходить, у нас щось самостійно зупиниться самостійно для того, щоб уникнути якихось пошкоджень автомобілю. Тобто сам себе захищає, це чудово. Друзі, за ціною 13 300, промоніторивши ринок, скажімо, авторія, подивившись, що у нас там по ринку, це гарна ціна, правда, гарна ціна, є невеличкий торг. Дві зарядки йде в комплекті до автомобіля, заряджається без проблем. І 220 кілометрів повної ходи, якщо у вас частний будинок, та навіть і не частний будинок, навіть якщо живете на першому поверсі багатоквартирного будинку, то є варіант гарно зекономити. Приїжджай до нас, у нас є електромобілі, і ми їх вміємо продавати.